Всім привіт! Я в дорозі на свій перший осінній ярмарок. Цього місяця в мене їх 2 чи 3. Сьогодні це в парку недалеко від нас. Такий невеличкий захід. Святкують початок осені. Буде кілька майстрів, вулична їжа, як завжди. Як бачите, одягнена і у футболці, і у худі, тому що зранку у нас 13 градусів, а вдень 30 ще тепла. У мене тільки така велика парасоля є з основою великою внизу важкою, яка її тримає навіть при вітрі. Якщо би дощ, то навряд чи вона мені чимось допоможе, бо буде задувати все рівно. І якщо би дощ, то я і не йду на такі вуличні заходи. Я ризикнула, думаю, то ще повинна бути така літня погода, і не помилилася. Але взяла її з собою із-за того, що якби я була на сонці і просто щоб тінь зробити для себе. Побачу, їду зараз, поки в дорозі, ще мені хвилинок десь 10 їхати, і розкладу все, покажу. Буде вже включення з парку. А вам бажаю приємного перегляду.
Just hang out here for a minute.
Дивіться, це парк, вхід до парку. І ось там такі різні-різні доріжки для прогулок. Тут і з собаками гуляють, і просто люди зранку приходять. Але це центральний вхід, і мені сказали от прямо тут розкладати столик. Так по кругу будуть майстри. То мені дуже подобається моє місце сьогодні. Дуже гарне по центру і при самому ось тут центральному вході, заїзді, і близько тут туалети і машина запаркована поруч. Все, розкладаюсь. Ну що, дивіться, яка краса. Як наш український прапор майорить при вході у парк штату Огайо, Томпсон парк. Сонечко зійшло, вже мене в спинку там гріє, але я собі от крісло в тінь. Дуже мені подобається моє місце сьогодні. Там інші ось майстри вже все розкладають. І так по кругу, по кругу. Приходять, гуляють з собаками, як бачите, але ще захід не розпочався.
Хотіла, згадала показати, що я докупила отакі підвищення для столу. Дуже зручно, тому що стіл вище і людям краще, хто підходить, видно. Все перед очима якраз. Мої вироби. Все як завжди. Сподіваюся на гарний вдалий день і вам того ж бажаю. Маю чай з бергамотом. Краса! Сиджу, пташки співають. І що хотіла сказати, тут в цьому будиночку живе мужчина, який, виявляється, організовує ці заходи в цьому парку. Він підійшов до мене і запитав, звідки я. Я думала, що прапор вже каже сам за себе, особливо, коли твій батько українець. Ну, таке. Сказала з України, він сказав, що його прізвище Радзінкович чи Родінович, ну, щось таке наше. Я вже не пригадаю. І ну, він народжений тут, йому десь 50 років цьому мужчині. А його батько в 16 років, коли ще Союз був, виїхав сюди. Зараз він в Лас-Вегасі проживає. І він придбав в мене мою квадратну підвіску тризуб. Я також дала йому наліпку I love Ukraine, тому що він їде відвідувати свого батька у Лас-Вегас скоро і хоче йому подарувати.
Рішила таки пройтися. Тут таке велике коло виявляється. Ну, я зараз ще тільки ці гляну, то, напевно, вже крайні. І назад. Що хотіла ще показати, якраз напроти мене в парку знаходиться ось така Little Free Library. Маленька безкоштовна бібліотека. Тут є книги різні для дорослих, для діток. Можна взяти собі, почитати будь-яку додому. Можна сюди принести, покласти будь-яку книгу, якщо вам не потрібно. От. Дуже зручно і практикується в багатьох парках та містах. І поки я сиділа на ярмарку, включила в телефоні камери спостереження, що відбувається вдома, і побачила от таку картину. Брендон вирішив помити сайдинг будинку, особливо в задній частині, де він забруднюється більше. Ми завжди це робимо двічі на рік, ранньою весною та восени. Якраз погода була гарною і дозволила йому все гарно почистити. Отож я вдома. От мої квітники кругом будиночку тут. Це ми кілька вже років тому робили з чоловіком. І сьогодні, поки я на ярмарку була, вони, це Брендон з дітками, бо я за допомогою камер спостереження бачила, як вони працюють, і всі допомагали, зробили мені тут квітник позаду. Ця частина в тіні завжди, але в мене якраз є такі рослини, які потребують тіні, і я їх сюди посаджу. Мені потрібно буде скопати, тоді плівкою все покрию і аж тоді буду все пересаджувати. Ще хочу запитати своїх підписників, бо в мене вони дуже всі розумні і знають багато, дають мені різні поради, я все приймаю до уваги. Пишіть рекомендації, які рослинки добре для тіні. Я вже трішки почитала інформацію в інтернеті, мені написало, що хоста і гортензія. Ну і там ще різні всякі такі, то я собі позаписувала. А, бачите, це зараз 4-та година, сонечко вже ось тут. І Квітник буде мати сонце, може, яких 2 годинки ввечері, але цілий день буде в тіні. То чекаю на ваші рекомендації і наперед вдячна. Ну, от я скопала тут. Бачите, то не український чорнозем. Це в нас, Бог знає що, глина, пісок, каміння. Це от дві тачки от такого каміння я звідси вибрала. Щоб ви розуміли, мій город з такого ж <laughs> складався. І всі бачили мій урожай. Якось все собі росте, навіть при таких умовах. От показую, огірочків вже немає, все почистила. Вже цукіні сохнуть, там ще кілька кабачків, помідорки, ще чері найбільше є, треба позбирати, а інші зелені хіба. Ну і там перчик ще. То я вже майже весь також зібрала. Ще є кілька перчинок достигай. Ось тут, то на тому все. З яблук. <laughs> Якщо бачите, вон там одне і на іншому одне. По одному з кожної яблуні буде в цьому році. <laughs> І то якісь вони такі хворенькі. Сонечко вже сідає. Краса в полі, хвостик вон маленький наш ходить. От йому тут воля. Ловить собі коників стрибунців. Ти думаєш, ти сховався? Я поїлку колібрі перевісила сюди вище, тому що там і котики нападали, де була вона раніше. Отут. І муравлі лізли. А зараз тут гарна, чистенька водичка, і пташки повертаються.
А тут показую вам кадри, як ми відвідували свекрів, батьків мого чоловіка. Вони, хто не знає, живуть через поле від нас. То ми взяли діток і пішли на огляд нової кіцюні. Як бачите, триколірна дівчинка. Ім'я їй ще не придумали, це буде завдання для моїх діток. Взяли свекри її в притулку, щоб котик, рідний братик нашого сіренького котика, ось цей Міні називається він, щоб він мав компанію, тому що в них вже є двоє старших котів, і ці два приблизно одинакового віку, і буде їм веселіше разом, будуть гратися і робити шкоду разом. Ця киця новенька, дуже ласкава, ніжна, до всіх іде на руки. Марчик її ось бачить вперше, тому що зі школою вже не так часто сюди приходили дітки. І сьогодні ввечері всі мали нагоду її поносити, погратися. Міні-котик такий обережний зі мною, я не часто там буваю, то він мене добре не знає, але трішки вдалося з ним погратися також. Але два маленьких шкідника, от всі лілії поломані в свекрухи, тому що вони там бавляться і лягають. То я ще трішки пройшлася господарством, як то кажуть. Дуже сподобалася ця пеларгонія, колір. Ну і щоразу, коли ми у свекрів, Марчик прибігає до цього дзвону великого. І ось на такій сьогодні ноті ми з вами прощаємося. Вдячні за перегляд. Бувайте здоровенькі!